Вітаю вас на практичній частині. І перше будемо розглядати, як подавати ліквідаційні звіти або просто останню декларацію ФОПів, які закрились першої, другої та третьої групи. І давайте розпочнемо. Перша, друга група, вони у нас за однаковим принципом подають свої декларації, тому можемо на них спочатку потренуватись. У нас умова, що ФОП закрився 20 травня, він платив і ЄСВ, і єдиний податок, і військовий збір, ні від чого не звільнений, ніяких пільг не було, в 2025 році працював. Робимо введення звітності. Якщо ФОП закрився навіть в травні на першій, другій групі, у нас з'явиться ось тут, в стані розрахунку, в облікових даних, у нас з'явиться ось тут дата зняття з обліку 20 травня. Приклад, будь-яку дату беру. А так як я не закривалась, у мене тут немає дати зняття з обліку, але ми чекаємо, поки ось тут з'явиться дата зняття з обліку 20 травня, і ми обов'язково чекаємо, поки ось тут з'явиться дата анулювання 20 травня. Ось коли ці дві дати тут з'являються, тоді ми сміливо можемо подавати звіти. Поки отут не з'являється ця дата анулювання, нам просто не дасть подати звіт ліквідаційний. Так? Тепер йдемо у введення звітності і обираємо період рік, тому що у нас ФОП хоч і закривається посеред року, ми подаємо річну декларацію і створюємо її. Так, прибуток. Нам потрібно обрати зараз декларація для першої та другої групи. Обрали. Нам потрібно буде тут додаток по ЄСВ обов'язково. І тепер дивимось, що буде. Нам потрібно перевірити, значить, період рік, звітна, тут буде все правильно, перевіряємо адресу за тим принципом, як ми завжди заповнюємо наші декларації. І ось тут нам потрібно поставити галочку 8.1 в особливих відмітках, що це декларація остання за період, в якому закритий наш ФОП. Поставили галочку, далі йдемо. Далі у нас, ну давайте, наприклад, по другій групі, в першому кварталі ФОП сплатив всі податки, да? Ой, 4800 буде, вибачте. В другому кварталі квітень і травень, значить, виходить, у нього буде тут 3200, і третій, четвертий квартал у нас будуть пусті. Ми в другому кварталі працював тільки 2 місяці. Тут ми відображаємо дохід, який був з 1 січня по 20 травня по день закриття. Якщо дохід був, ми пишемо цифру доходу, якщо доходу не було, пишемо 0. Ну, давайте уявимо, що був дохід 60 тисяч гривень.
Поставили суму доходу, вона у нас тут відобразилася. Далі нам потрібно вказати суму військового збору, який сплатив наш ФОП. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий місяць, да, обов'язково в нього повинні бути сплачені. Якщо ми помножимо 800 на 5, це у нас буде 4000, тобто 4000 ФОП сплатив у нас, ну да, правильно, 4000 ФОП сплатив за 5 місяців військового збору. Це ми також повинні тут відображати. Далі нам потрібно поставити галочку, що у нас буде додаток 1. В додатку 1 у нас відображаються дані по сплаті ЄСВ. Перше, у нас тут повинна бути галочка після припинення. Друге, у нас повинна бути дата державної реєстрації. І третє, у нас повинно бути період, коли ФОП перебуває на єдиному податку. І ось тут перша дата, це зрозуміло, 1 січня 2025 року, а от друга дата – це день, коли ФОП припинив свою діяльність, 20 травня 2025 року. Далі нам потрібно відобразити нарахування ЄСВ цьому ФОПу. Тут у нас зрозуміло, що буде ось таким чином. І ще в травні він зобов'язаний сплатити також ЄСВ. За 5 місяців буде сплачено ЄСВ 8800. Нарахували. Отут дуже важливо не забувати ставити ось ці галочки після припинення, тому що якщо не поставимо, декларація буде не прийнята. Не забуваємо перевірити в 21 рядочок, щоб наша сума ЄСВ тут відобразилась. І давайте ще разок пройдемо по всім відміточкам. Перше, ми подаємо для першої та другої групи річну декларацію, навіть якщо ще рік не закінчився, а діяльність вже припинилась. Не забуваємо ставити галочку 8.1 ось тут. Далі не забуваємо показати, що тільки ті місяці сплати єдиного податку, в які ФОП ще працював, так, ще не закрився. Перший квартал – січень, лютий, березень – всі місяці, і другий квартал – це тільки квітень і травень, 2 місяці. Далі в третій рядочок ми вносимо, якщо це друга група, ми вносимо дохід, якщо він був, якщо не було, пишемо 0. Якщо перша група – в перший рядочок. Ну, у декларації ви вже вмієте заповнювати. Далі потрібно не забути відобразити сплату військового збору. Ставимо галочки, коли він його платив, 5 місяців у нас виходить, і ставимо сюди загальну суму 4000. Далі переходимо до галочки додаток 1, да, обов'язково її не забуваємо ставити, і в ЄСВ вказуємо після припинення, дату припинення і термін перебування, де друга дата – це дата припинення. Все.
На цьому заповнюємо нашу табличку, у нас заповнений звіт ЄСВ і, в принципі, у нас заповнений звіт для другої групи. Перша група буде заповнюватись аналогічно, тільки ось цей розділ. Правильно? Правильно. Тут є у нас, це ми зберігаємо і відправляємо, да, при необхідності. Далі давайте подивимось, як же у нас буде заповнюватись звіт для третьої групи. Якщо у нас ФОП закрився 20 травня, а він був на третій групі, то нам тут потрібно буде вибрати період півріччя. Це він закрився, виходить, в другому місяці. За перший квартал у нас звіт уже поданий, в другому кварталі маю на увазі, а в другому кварталі він посерединці якраз закрився. Значить, ми після того, як побачили вже, що всі дати припинення є, з єдиного податку його зняли, ми можемо робити декларацію за півріччя. Створюємо, беремо третя група, беремо, не забуваємо, додаток 1, і тут буде все аналогічно. Тільки ж виходить, що у нас заповнюється розділ для третьої групи, ну давайте теж 60 тисяч, наприклад, цей ФОП, всього, да, за два квартали. За перший квартал, наприклад, там було 40, а за другий квартал 20. Тобто виходить, що цей ФОП уже 2000, ой, щось воно в мене не пише, 2000 заплатив, і йому залишилось заплатити 1000. Далі йдемо і не забуваємо, що у нас є ще ось тут 600 гривень він заплатив, він всього повинен заплатити, 200 гривень заплатив в попередньому періоді, 400 залишилось. Так ми закриваємось в другому кварталі. ФОП повинен сплатити ці податки, 1000 гривень єдиного податку, 400 гривень військового збору. Ставимо галочку, що ми додаток 1 додаємо. Не забули поставити галочку 8.1, да, що це у нас остання декларація. Не забули поставити працівників. І йдемо в додаток 1. Ось він у нас вже доданий. Те саме, після припинення 25.05.2025, 01.01.25, 20, 05.2025. Так, ось так у нас буде те саме. В принципі, додаток по ЄСВ тут не буде нічим відрізнятись, він буде точно таким самим, як і для другої групи.
Травень є. 8800. Йдемо в головний документ, переглядаємо, щоб 21 рядочок у нас ця сума скопіювалася, вона тут з'явилась. І перевіряємо знову три етапи. Військовий збір нарахували, ЄСВ нарахували, нарахували єдиний податок, не забули вказати галочку 8.1, не забули поставити галочку після припинення і не забули вказати дату, коли ФОП було припинено. На цьому все. Звіти ми подаємо. Ще раз наголошу, що їх не обов'язково чекати до закінчення кварталу. Ми можемо подавати в той момент, коли ми вже побачили в облікових даних, що ФОП знятий з реєстрації платника єдиного податку. Всього найкращого і до наступного відео.